I fall like a star from the heavens.
Доброго дня, вітаю вас на каналі Шафінг і Шопінг. Мене звати Тетяна. І сьогодні ми продовжуємо марафон оглядів перед Чорною п'ятницею. Сьогодні зробимо огляд Zara для того, щоб розуміти, що брати і що не брати на знижках в Чорну п'ятницю. Отже, поїхали шукати лілітки в міжярі. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ще подивитися, тому що будемо викладати через день відео. Тому які магазини ще подивитися, що вам записати. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові випуски.
I fall like a star from the heavens.
Дивіться, який актуальний ансамбль. Талий топ, шкіряний і юбка шкіряна. Складають чудовий ансамбль. Позаду розріз. Я його прокрутила спереді, але потім побачила, що тут попереду невеличке. Тобто воно точно носиться на розріз позаду. І чудові ці на кітамхі сапожки. Подумаю їх купити. Вони, здається, не дуже універсальними, м'ягенькі, здається, зручні. Може б я взяла його на розмір більше, я взяла свій 40-й. Трошечки за рахунок того, що вони тут притискають між пальчиками, але в цілому висота у них дуже класна. Можу рекомендувати. Подивіться, як це прекрасно. Такий з мерезивом оксамитовий топ плаття. Дивіться, як він чудово стилізується з цією шкіряною юбкою. Його можна використовувати як самостійний елемент, можна щось накинути поверх, але мереживо тут прозоре, але досить делікатне, а бретельки не регулюються. Не регулюються. Подивіться, це прекрасно, чудове мереживо, оксамит, м'ягенький, оксамит приємний. Оксамит приємний, рекомендую. Оксамитовий вечірній костюм такого сливового кольору, дуже якісний, на підкладки, не висить як тряпочка. Другий плечі, кармани зашиті, я би не рекомендувала сюди ходити, щоб не затирати. З хутром такого ж самого кольору, пришито, не знімається, не побачила. Подивіться, прекрасно. Брючки сидять прекрасно, дивіться. Вільні спадали, такі, от, знаєте, розкішні. Карманчик є. 10 з 10. Мені дуже подобається. Подивіться, ще варіант стилізації. Ви можете ці брючки оксамитові з сливового кольору, такого прекрасного баклажану, можете носити і не тільки з вечірнім до нього жакетом, костюмчиком, а й, в принципі, коли одягаєте просто теплий джемпер і одягнули з мереживом срочний топ.
Подивіться, як прекрасно. Жовтий, майже відтінок співпадає, але це такий вже не скільки butter yellow, скільки вже більш жовтіший. І я би його взяла менший, він такий як оверсайз, для таких стилізацій я би взяла трошечки менший об'єм. Але подивіться, як це прекрасно. Такий м'ягенький, V-подібний виріз, не дуже крупні коси, що добре. Вертикальні лінії дає також добре нам. А от можу рекомендувати. Комфортний, не колючий. Так, хочу вам сказати, що таких топів довше, покоротше, різних кольорів, асиметричних є великий вибір. Тому якщо вам потрібно дещо додати до стилізації, обирайте гарний вибір. Я взяла молочний, чорний, каталог. От такий мені подобається, він досить універсальний, мені здається. Це поліестер, але він такий щільний, мені здається, зараз подивимося. Він не мнеться, не колиться, мені подобається. Я його під'єднала з таким під горло. Ми пам'ятаємо, що в цьому сезоні можна високі рукавички, тому можна сюди їх вдягнути, якщо вам потрібно. І зібрала таку стилізацію з джинсами. Подивіться, які вони. Це такі випадково, що називається. Бачите, такі подібні. Спеціально тут така виточка зроблена, щоб додати їм саме об'єму в колінах і завужується донизу. Вони це дуже свіжий погляд. Дивіться, довжина їх от я одягнула під горло. Виглядає досить непогано. Ось таким великим носочком балансує об'єм широких брюк, джинсів з високим видовженим носиком. Кофточка також непогана, не колиться, складу здається, так як у всіх, десь 5-7% вовни, але колір приємний, тактильно також приємний. Можу рекомендувати. Подивіться, який чудовий ансамбль топу шкіряного з паском приталений, і як ласточка наче розходиться, але воно це накроєно, воно не відрізне. І сатинова спідниця. Так, ми сатинова спідниці носимо, і вони дуже універсальні. Ця сатинова спідниця гарно ущільнюється, зроблена по косі. Асиметрія – це завжди килинка додає образу. І ще для фактури є понизу мережева. Досить гарної якості. І от за рахунок асиметрії воно виглядає досить цікаво, щось не просто. Плюс колір такий тут юбка темно-графітова, але вони мають якби сатиновий фініш і такий самий блиск дає шкіра, але видно, що це зовсім різні. Хочеться цей образ розглядати.
Ось. Я вам дуже рекомендую. І з цими сапожками, подивіться, я їх під все підібрала, вони дійсно універсальні. Все прикрашають, зручні. Чорний топ дуже універсальний. І бачите, підходить під різні силуети і під такі офісні брюки. Лиця банани, завужені донизу, такі, мабуть, 7-8 довжина, під підбори. Бачите, дуже гарно виглядає. Дуже універсальна річ, прям рекомендую. Чорний топ. Вертикальні лінії видовжують. Мішечок. Він тут прив'язаний, тому я його не можу вам показати, у нього причеплені дірочки, тому заважає прийняттю, але ремішок непоганої якості, правда, з жовтою фурнітурою, але такий, ну, нормальний, можна залишити, можна не чіплятися. Подивіться, який розкішний топ, але я бачу, що камера зовсім не передає його кольору. Колір неймовірно благородний, такий багато розкішний, я б сказала, така зелень спокійна. Мені здається, підсилить всі зелені очі. Досить стильний, коротенький, його треба одягати під щось донизу розширюючись або використовувати як піддівалку. Хоча, мені здається, ні, піддівалка не буде, тому що він занадто красивий. Як це красиво. Він дуже м'ягенький, тут 10% вовни і 5% альпаки. Дуже рекомендую.
I fall like a star from the heavens.
Один такий жакет зразу зробить вам такий нарядний лук, жакет плітки, або плаття таке з штучним хутром, відкритими плечима, гарної довжини, інкрустовано кристалами, або дуже розкішне, неймовірного кольору, оксамитове з вишивкою, бісером, дуже гарне, колір незвичайний, супер рекомендую. Сапожки з штучної замши, але досить непогані. На знижках можна на нього звернути увагу. Цікаві брюки, штани, джинси з лілітками, блискуча частина, але їх можна одягати не лише на свято, якщо ви таке любите, можна просто одягнути з якимось базовим светром, також буде дуже виглядати цікаво. Жакет двобортний, з такою ниткою блискучою, непогано також, він довший, попередній був короткий до талії, це нижче до бедер, двобортний, досить непогано. Куртки довші і трошки нижче до бедер, непогані, з таким блискучим фінішем, бордова, кольору хакі. Виробник говорить, що досить тепло і можна витримує на сильні морози.
Плаття, а також вечірнє, довге, такого приємного кольору, велике декольте із попереду і позаду, торочене чорним мереживом, а на підкладці також досить непогане. Юбка в лілітки з боковим розрізом високим і понизу з мереживом на підкладці. Також її можна носити не тільки на свята, в повсякдень, також якщо є чимось зверху більш спокійно. Юбка з щільного сатину, але з контрастним мереживом з одного боку. Не дуже щільне. Оце полушубок також дуже симпатичний. Такі каптури досить приємні. Там трошечки є десь кількість відсотків альпаки і вовни. Вартість. Це біла. А це вони повторили з цими кружевами. От. Непогані полушубки. Лофери темно-коричневого кольору з натуральної замші. Також новорічні. Для Нового року і коричневої розшита каміння. Коротенька юбочка. Платічко з такої самої тканини коротеньке. І то було таке, як темна кава, а це таке молочний шоколад, довге, американка пройма, ззаді відкрита спинка, камні приклеєні, таке досить таке важкеньке. Може бути 5300. Ці коротенькі, прям коротенькі. Ну, кому треба, дівчата, такого красиве все. Хто любить такі з висунками, не знаю, як вони будуть носитися джинси. Є різні фронти, як це назвати, хвилясті квіточки. Вартість 3300. Ці в полькадот темно-коричневого сатинового молочного кольору горошки. Вартість полушубки або коров'ячий принт. Так, 2600. По відчуттям, отакі собі трошки скляним. Юбки, які ми міряли, є симетричні, темно графитові, коричневі, чорні.
Коричневі не з чорним мереживом, а з світлішого кольору, ніж попередні ми дивилися лофери 2200 з справжньої ж коров'ячої шкіри, здається, але дуже тверда підошва є. Зовсім, зовсім, зовсім не гнуться. Не буде. Хоча всередині м'ягенький, але зовсім не гнуться. Враховуйте це вона на маленькому каблучку. Це якраз добре. Така цікава по силуету зжата вертикальна блузка чорного кольору. Цікава вона в тому, що за рахунок такого цікавого крою рукава будуть стояти. Буде такий, бачите, такий силует круглий. І пропоную стилізувати з повністю з прозорої, але на підкладки, спіднички з мережею. Бачите, шикарні корсети. Ось я його одразу не побачила. Це все вишивка. Вони на шнурівочки попереду, тобто все буде видно. І ззаді так само вишивка. Це може бути такою родзинкою вашого образу. Тут кісточки можна одягати без бюстгальтера. Є бретельки, що регулюються під себе. Також оксамитові, бачите, такі оксамит. Якісний, приємний всередині м'ягенький. Так, вартість його 1600. Костюмчик непоганого силуету, колір такий теплий беж, трошечки меланжевий. Правда, він виглядає, саме цей колір виглядає, як наче він вже закошлачений. Такий дуже треба гудзики міняти, але в ньому, що в ньому добре, в ньому приталений силует. Буде гарно виглядати, до них є вільні штани, але вони такі, швидше, як домашній костюмчик, я би сказала, виглядає. Трикотажні до нього з прошитою вертикальною лінією дає. Є три кольори такого теплого білого, молочного і прекрасного сірого. Домашній костюмчик супер. Брючки коштують, подивіться, це чудовий, прикрасить любий образ. А краватка 1400 коштує. Які гарні сережки. Їхня вартість 850 гривень. І це також цікаві за рахунок таких пісюльок, ви будете йти, розмовляти в такі, які буде досить послухати ваше враження. Дуже сподобався цей пуховик. Він невагоміший, легенький, має такого приємного кольору коричневого. Дуже легенький, дуже рекомендую. Це на гудзичках. Ось тут затяжки.
Можна зробити пряме, можна зробити затягнути по талії. Рекомендую. Я взяла розмір L. Дуже класно. Такі з натурального замши слінбеки на Kitten Heel. Дуже класно. Знаєте, що вони ще класно? Що вам не треба буде туди-сюди. Знаєте, взула і забула, за рахунок того, що тут є отут резиночки. Легко взяли, зняли, одягнули. Широкий досить, не будуть врізатися. Подивіться, будуть знижки, окей. Ці шубки непогані. Мені подобаються, а на очі приємніші, такі щільні, за рахунок такої яскравої, але приємної. Я думаю, що воно не швидко вам приїсться, вертикальні полоси, все окей, трошки нижче талії, може бути. І от ця мені також їх не подобається. Це вона якісна, приємна, приємна, бачите, яке. Такої ж самої довжини, вартість 3800. Ще одну юбку, таку з штучної шкіри, але силуету. Колір приємний, такий шоколадно-вишневий, завжди складно вибрати. З поясочком м'ягенька, непогано. І знаєте, у мене колись мама мені таке хотіла, щоб я ходила, щоб не мерзла. Така а-ля панамка з хутром. Вартість її 949. Є така пов'язка на волосся, також до штучної шкіри 850 гривень. Є от така, також пам'ятаю, колись мама таку носила моя. Але як варіант утеплитися і щось новеньке, але його треба стилізувати точно з чимось дуже таким сучасним. Це Zara. Я пропустила цей піджак. Такий верхній застібка в азійському стилі. Дуже класний колір, сірий з жовтою смужкою клітинку. З іншого боку, дуже мені сподобається. Він тонкуватий, але на підкладки. Досить непоганий. Продовжуємо стилізацію цього топу. Цей під ламу. Дуже красивий тауповий колір. І всередині все шкірою. Не знаю, як буде носитися. Може, двостороннім? Да, схоже на те, що він може бути двосторонній. Оксамиті, сатинні, сині, шоколадні, чорні, молочні. Майже. Жакет, який ми міряли, бачите, стилізуєте з сірими джинсами. Також дуже симпатично.
Into your arms, into.